Щодо суддів Конституційного суду і так далі, і так далі, чому не відбуваються зміни? А, а чому не відбуваються зміни, Анатолій Степанович?
Я відповім філософськи. Ви знаєте, ми перестали мріяти. Поясню. От дивіться, якщо от діти наші, ми ж всі їх маємо, да? Ніхто з них не мріє по життю, ну, скажімо так, от стоять сорок років біля станка, чи сорок років полоть буряки і так далі. Ставлять перед собою високу мету. Ну, тобто ті ж станки нові розробити, чи нові сорти буряків, чи якісь нові пісні скласти, чи нові технології, чи вчити дітей краще. Тобто ставлять високу мету. Подивіться, у нас, е, от я про п'яту колону, мені здається, роль п'ятої колони зараз скоріше влада виконує. Тому що те, що вона зробила от за півтора роки, порівняно з високою метою, заявленою на Майдані, жити справді по-європейськи, не красти, не брехати, будувати красиву країну, яка зробить прорив, яка стане лідером Центральної і Східної Європи. Навіть Порошенко, який йшов на вибори жити по-новому, він відчув ті настрої на трибуні Майдану. Зараз цю програму «Максимум» опустив до програми «Мінімум», просто програма виживання, зберегти країну. І те саме, на жаль, через економічний і соціальний тиск перейшло на людей. От вони вже не ставлять перед собою мету розвиватися, а виживати в тих умовах, які склала для них влада насамперед через обвал гривні, через економіку, через тарифи, все решта. І от доки ми будемо боротися виживати, ну, скажімо так, лиш би не було війни, да, э, казаться, а не быть і так далі, от то будуть і такі вибори. Тобто мер знають, я ж в Тернополі, в інших містах, то в тому ж Львові, в Києві, всюди. Настрої приблизно такі. Да, вони крадуть, але що ж таке ж роблять? Ну, то хай типа будуть. Тобто, і якщо половина людей, більше половини, не ходить на вибори, це означає, що або їх влаштовує ця ситуація, або вони вже махнули рукою і пов'язують все майбутнє, я говорю про молодь, і не з нашою країною. Оце турбує. Тому нам треба ставити високу мету, і тоді ми її будемо досягати. Досягати через вибори мирніше і легше, ніж досягати через Майдани, коктейлі Молотова, Небесні Сотні і так далі. От можливість серйозних змін, які потягнули би зміни тих, хто засидівся в вигляді п'ятої колони на Печерських е, е, пагорбах, я думаю, що ми втратили на цих виборах. Тобто серйозних змін таких немає.
Ну, ви кажете, не через Майдани, пане Анатолію, але зрештою, от ренесанс деяких політсил та, е, говорить про те, що, ну, я і про свободу зараз говорю, що є запит на радикалізм. Це трактують.
Стоп, свобода, свобода – це інша історія абсолютно.
А, так, е, абсолютно, але знаєте, люди голосують за тих, хто готовий кулаками.
Я думаю, що вони повинні поставити пам'ятник Авакову за те, що він зробив тридцять першого серпня і, і підняв.
Три крапки. По свободі окремо
Зокрема, і радикальну партію. Прошу.
Можна два, два слова. От я хотів би, щоб ну, депутати, які представляють тут, власне, правлячу коаліцію, якщо вони спілкуються з президентом, трошки щось йому передали. Тому що е, можна, звичайно, так заспокоювати ситуацію, але настрої, от ті, хто проїхали через е, країну, через е, райцентри, е, то я скажу, саме м'якше, що звучить на адресу прем'єр-міністра, це злодійкуватість, балакливість, жодної віри в те, що обіцяні шістдесят дві реформи будуть виконані. Я ставив це питання в усіх областях і просив людей, причому абсолютно різних, ми їх не запрошували, там своїх прихильників, оголошення давали всі, хто хотів, можливо, навіть і ті, хто колись голосували за Народний фронт. Став просто питання, хто вірить, що прем'єр-міністр реалізує обіцяні шістдесят дві реформи. Підніміть руки. Жодної руки, шановний пане Сторожук, передайте прем'єр-міністру.
А я відкоментую зараз.
Бо, бо я, я вас не перебивав, тому що насправді, насправді, якщо ви живете в світі ілюзій, то це просто біда. Так само і для Петра Порошенка. Можна, звичайно, потішитися тим, що формально високий результат, найперший показник там в чотирнадцяти областях і так далі. А можна порівняти подумки із своїм президентським рейтингом і побачити, що спільний результат трьох політичних сил Народного фронту, Удару і Солідарності, власне, він десь половина, а враховуючи явку, то ще менше половини того, що було. Це сигнал для влади, яка розуміє. І якщо ви собі малюєте розклади, а вони справді, мабуть, близькі до істини, що в наступній раді буде більше представників від е, тих політичних сил, які пов'язують з Януковичем і його минулим, то не чекайте тоді е, народного гніву, а дійте швидше. Тому що півтора роки роботи уже і уряду, і більше року президента споплюжено. Жодної реальної реформи не розпочато. Тільки балачки, бла-бла-бла. Скільки можна? Тому спонукайте їх до дії. Якщо Верховна Рада не схаменеться, якщо вона не спонукає президента до дії, а він сам, схоже, не збирається, якщо прем'єр-міністр далі буде триматися за крісло, а не звільнить його, тому що пора вже наступила насправді, пора Арсенію Петровичу, ну тоді ви дочекайтесь того, що або цей Майдан, який організував Ляшко, або інший Майдан їх просто знесе. Не від того, що ми хочемо зараз потрясінь країні, а просто інакше люди вже не можуть просто терпіти. І те, що не прийшло стільки людей, які не підтримують владу на вибори, це просто від безнадьоги.
От про висновки і уроки ще від пана Ляшка. Петро Сторожук, прошу.
Живіть саме на ті компенсації, які дає влада. От візьміть і проживіть.
А, пане Анатолію, просто втручайтеся в розмову.
Павло, я буквально тридцять секунд.
Угу.
От дивіться, знову повертаюсь до того, що ми дивимося під ноги, як вижити. От представник блоку Порошенка, а насправді це прем'єр-міністр Яценюк, він тішився, що в нас буде п'ятнадцять мільйонів людей отримувати субсидії.
І це вроді добре. Це біда, це катастрофа, що в країні з'являється не п'ятнадцять мільйонів впевнених в собі, демократично налаштованих, потужних представників середнього класу, а з'являється п'ятнадцять мільйонів людей, які дивляться в руку владі і залежать від неї.
А жебраки.
Оце та країна, яку будує Путін. Це не жити по-новому, це не Європа. Ви краще працюйте так через податкові умови, через боротьбу з корупцією, щоб була економіка така, щоб людям не треба було субсидій, щоб вони самі собі заробляли, а тоді можна тішитися успіхом.
Почули.
Дмитро Сторожук має зреагувати зрештою.
Дякую. Ну, при всій повазі до всіх колег.
Я, я не думаю, що ми повинні використовувати зараз дорогоцінний ефір, і люди хочуть почути, що відбулося в країні, на, на вияснення причин е, перемоги свободи.
Я тільки хотів сказати. Просто якщо нас наступний раз на рекламу «Свободи» запросять, то сенс приходити.
Життя покаже. Я хотів би повернутися до назви е, вашої передачі, все-таки перезавантаження. От буде воно чи не буде? Тому що з одного боку влада отримала достатньо голосів, будемо об'єктивними, з різних причин для того, щоб не міняти нічого. З іншого боку, якщо влада є клепка, розум, то вона повинна зрозуміти, що далі дуже небезпечно попереду, насамперед для самої влади. І треба робити все те рішуче, те, що було обіцяно зі сцени Майдану нинішніми керівниками країни, для того, щоб ситуація змінилася. От якщо ми говоримо зараз про місцеву владу, вона насправді буде не просто місцева влада, вона відчуває набагато, ну скажімо так, ближче через свою шкіру настрої людей. І я хочу попередити, що місцевим органам самоврядування доведеться висловитися з ключових питань, які турбують людей навіть на центральному рівні. От ми знаємо про плани президента Порошенка, він їх не приховує, прямо говорить, з першого січня запровадити ринок земель. Це буде навіть не ринок, не базар, це буде просто скупівля кількома родинами земель.
Це неможливо.
Місцева влада повинна захистити тут людей. Так само ми знаємо про плани на центральному рівні реалізувати ті всі хотілки Путіна, які були підписані у Мінську. Починаючи із е, особливого статусу, особливої міліції, особливих судів, захищеного фінансування і так далі, повної амністії бандитів. Це все не сприймається людьми, коли з ними говориш. І тому місцева влада повинна бути і в політичному вимірі досить потужним таким, якщо хочете, драйвом, який змусить центральну владу змінюватися. Тоді можна завершити те, що у вас винесено в тему перезавантаження, мирним, нормальним, спокійним шляхом. Ну і перше на цьому мирному шляху я вже бачу, подобається, не подобається, тут представники влади є. Все-таки пора вже Арсенію Петровичу пакувати свої валізи, іти у відставку. Тому що цей уряд, якщо, кажуть народі, не наївся, то вже не налижешся, то вже півтора роки, все, крапка. Уже ясно, що нічого нового не буде.
Значить, треба коаліції зараз сформувати новий уряд. Уже без Яценюка і вже включився туди, якщо хочете, технократів, людей, які спрацюють ефективно. Зможе згуртуватися коаліція? Добре. Ні. Значить, ребята, вперед так само на перевибори. Нічого страшного не буде в тому.
Анатолій Степанович, от якраз ви про перезавантаження нас зараз.
Будемо, давайте будемо коректними з фактами. Партія «Громадянська позиція» брала участь у дві тисячі десятому році. Не, не змінюючи нічого, так само під тим же брендом, як ви кажете, під тою самою назвою і в дві тисячі п'ятнадцятому. Дякую за підтримку. Ми пройшли в п'ятнадцяти областях і набагато більше депутатів, ніж тоді. Тобто не ховалися, так само чесно йшли до людей. І дуже вдячний тим депутатам від громадянської позиції, які за ці п'ять років, вибачте, не скурвилися. Ніхто не вкрав собі кусок якогось комунального майна, там парковки, рекламні і так далі, інші ласощі. Це перша річ. Друга, тут правильно говорили вже про роль і політиків, і громадян, якщо ми хочемо говорити про завантаження чи перезавантаження. Роль політиків, я вважаю, багатократно більша, вища, і відповідальність має бути там більша. Починаючи від ефективної роботи, якщо ми говоримо про парламент чи будь-яку раду, включаючи жорсткі механізми. Пропустив першу певну кількість засідань без належної причини, вилетів автоматично. І, до речі, нагадаю, може не всі глядачі сто дванадцятого знають, чинний закон про е, вибори при всіх його недоліках закладає можливість для політичних партій за ініціативою громадян без всяких судових рішень, рішенням партійного з'їзду викинути за жабри того, хто не працює, і працюватиме інша людина. А тепер про громадян. Народ, він, звичайно, мудрий, і він робить свій вибір, і ми цей вибір поважаємо. Але я розділяю дві категорії – народ і населення. Це дуже важливо, тому що може бути територія Україна, а може бути держава Україна, яка утворюється народом. Так от народ знає свої права. І в складні, а зараз складний етап для країни проявляється відповідально. Народ не продається ні за двісті, ні за сімсот гривень. Як би скрутно йому не було. І не тільки тому, що хтось віруючий, не обмани, не вкради, але й тому, що в людини є хребет. От на цих виборах ніхто не може сказати, крім, звичайно, тих населених пунктів, де вибори зірвані, що не, не було можливості проголосувати, вона була, не було черг практично. І друге, ніхто не може сказати, що не було вибору. Було достатньо людей, особливо зараз всі партії, і наша так само, залучили під своїми прапорами тих, хто активно проявив себе в режимі самоврядування, не будучи навіть з партійним квитком. Чи то в волонтерстві, чи то на майданах, чи то особисто захищаючи країну на фронті і так далі. Була можливість вибрати з-поміж себе достойних. І коли йдеться про місцеві вибори, якщо ми говоримо про райцентр, селище, село, мікрорайон, це ті люди, які не на парашутах партійними вождями в списках скинуті, а які живуть поміж нас. Їх знають з дитсадка, школи, по роботі, по батькам і так далі. І тому вкрай важливо, щоб ми більше не допускали такої низької, часом принизливо низької явки, тоді, коли треба заявити свою позицію і стати насправді з більшим відсотком народу і з меншим відсотком населення. Тоді ми будемо внутрішньо сильними, тоді ніякі путлери нас не зупинять.
Ну от про народи населення, зрештою, те, що ви зараз говорите, і те, про що говорили у студії Павла Кужеєва, а про те, що там хтось